Клієнт каже: ні, давайте мені вищий середній чек, тому що це, наприклад, дешевий. І ми до цього нормально відносимося, тому що реклама – це, на відміну від якихось, наприклад, S E O-просування, це той інструмент, який можна редагувати в процесі. Це той рекламний інструмент, з яким можна працювати в процесі. Потрібен вищий чек, зовсім інші продажі. Ми можемо піти в цей сегмент, безумовно, і пробувати там генерувати цей результат. Дивіться, я вам хочу пояснити логіку, що кардинальна зміна стратегії – це одночасно нормально для рекламного кабінету, тому що ви хочете зовсім інший результат і потрібно це робити, коригувати. І це нормально коригувати рекламний кабінет, робити акценти на якісь товари більше, на якісь менше, тому що це і є перевагою реклам, реклами Google. Єдине, що якщо ви хочете, ну тобто це треба трішки набратися терпіння, що декілька днів може бути відкат назад, тому що якщо ми робили ставку на один асортимент, який йшов, продавався, потім перероблюємо ставку на інший асортимент, потрібен якийсь мінімум час для того, щоб це компенсувати і набрати знову ці обороти. Я хотіла показати іншу, ну, тобто точку зору, що можна змінювати рекламний кабінет, але все можна зробити. Питання лише в проміжку часу, і команда старається максимально розвернути рекламний кабінет швидко в межах тих K P I, які дозволяє клієнт ваш безпосередньо.